Німецький Альтенберг приймає останній етап цьогорічного розіграшу Кубку світу у скелетоні. Він же крайній старт перед Олімпійськими іграми для наших скелетоністів Владислава Гераскевича, який уже в режимі підготовки до Мілану Кортіна 2026, і для Ярослава Лавренюка, який теоретично все ще зберігає шанси туди відібратись. Буде це зробити непросто, оскільки в Альтенберзі один з найбільш вимогливих треків, в який приймав неодноразово чемпіонати світу із скелетону, із санного спорту, із бобслею також. Ну і, власне, ми сьогодні вболіватимемо за наших хлопців разом із, дай Боже, сотнею фанатів, які ось так розсипані вздовж цієї траси. Старт останнього старту Кубка світу цього сезону у вітряному Альтенбергу, що більш важливо, сонячному, оскільки за рахунок цього теплі промінчики роблять трасу більш слизькою, більш швидкою, і ми сподіваємось якраз на швидкі секунди також і від наших спортсменів Владислава Гераскевича і Ярослава Лавренюка.
Ой, що можна сказати? Насправді ці змагання були доволі хорошими, вони показують гарний потенціал на юніорський чемпіонат світу, який буде тут у березні. Тому доволі сильна спроба була, доволі хороший другий заїзд. Насправді навіть деякі інтернаціональні тренери похвалили мене. Я радий цьому, є великий потенціал на медалі, навіть на золото. Буду старатися виграти. Тому радий цими змаганнями. Це другий найкращий результат на Кубку світу після Сент-Моріцу, після тієї гонки, де я був 15-й. Звісно, потрошку все стає краще. Рекорд на фініші, рекорд на старті. Цьому я дуже задоволений. Загалом, якщо підбивати підсумки сезону, можна було краще насправді, тому що дійсно багато гонок трошки десь помилявся, трошки не міг зібратися. Дуже важко ментально насправді було, тому що олімпійський сезон дуже важко ментально дається. Тому деякі старти, на жаль, не вдалися так, як я собі планував. Можна було краще, дійсно. Це я точно знаю.
Загалом старт вийшов не таким, як я хотів. Були помилки в першому заїзді, в другому не вийшло зібрати докупи. Але і правда, що ми вже думками на Олімпіаді і думками вже готуємося до Олімпійських ігор. Тому цей старт був для нас таким більш тренувальним, ніж змагальним.
Старту сезону.
Будемо робити фізичні тренування, будемо бігати багато. Все ж таки, у нас вже традиційно, на жаль, старт залишається слабою стороною. Будемо це покращувати. У нас вже на тренуваннях в Кортіні, які були осінню, були непогані стартові розгони. Тому будемо намагатися їх покращити, щоб на змаганнях показати свій абсолютний максимум. Бути прапороносцем України – це неймовірна честь. Бути прапороносцем України в часи, які ми маємо зараз, в часи повномасштабної війни, ну, це в десятки разів і більша відповідальність, і ще більша честь. І Я бачив коментарі вже в багатьох і пабліках, і в соцмережах, і неймовірно приємно мати такий кредит довіри від людей. І так, буду це нести і з гордістю, і з радістю, і з великою відповідальністю. Необхідно доносити правду про Україну. На жаль, ми бачимо таку тенденцію, ну, скажімо, нерадісну, так, що України стало набагато менше в медіа світових. І хоча б через спорт, хоча б трошки ми можемо це виправляти, тому треба це робити.
На фініші змагань кожен із наших атлетів після другої спроби зуміг по одній позиції відіграти, і в результаті Ярослав Лавренюк завершив виступ на 19-му місці, а Владислав Гераскевич на 11-й позиції. Власне, така сама сходинка у нього і в підсумковій таблиці загального заліку Кубку світу. Змагання вийшли надзвичайно насиченими, надзвичайно видовищними, тож тепер чекаємо олімпійських стартів.